Привіт. Що тут за крошки в мене на парті? Хто тут сидів? Polia, витерла швидко. Вже давай, щоб скрипіло.
Але оце пописане це не я.
А мене не цікавить, будеш знати, як їсти в мене за партою. Давай. Речі, я сьогодні не готова вірш здавати. Ну, в мене вчора настрою не було його вчити. Давайте скажемо, що ми не готові всі.
Але ми всі готові.
Ну і що всі готові? Ну-ну, попросите ви мене щось. Добрий день, Наталя Іванівна. Я вийду на хвилинку, ну на півгодини максимум.
Ні, урок вже почався, сіла за парту.
Я не встигла поїсти зранку. Я голодна, я не можу вчитися, оце голодна. Ну я в столовку. Блін, щось незручно ручку тримати.
Ну так вкороти трошки.
В смислі вкороти, в смислі вкороти, мені так подобається. О, дай я чіпси попробую. Це що з крабом? Фу, вони мочой воняють. Фу, збери їх, в тебе отут чіпсинка. Фу, в кого це такі духи смердють, якимись бомжами смердить? Що ти мене нюхаєш?
Так, це, здається, твої.
Дуже гарний аромат. Ну, вони дуже дорогі, ці духи. Катя, а що це в тебе взуття ніби на три розміри більші? А покажи, який в тебе варіант. А які завдання покажи? О, в тебе легші. Оцей мені, а цей тобі.
Але я не хочу мінятися.
А мене не цікавить, що ти хочеш. А, яка недобра кава. Фу, ніколи більше не буду брати в столовці. А, дай мені отой вазон. Оцей. Угу. Виливай.
Ти що, це ж улюблений вазон Наталі Іванівни.
А, да? <laughs> Все, можеш заносити назад. На бумажки кинь Захару в капюшон. Захару кинь. Захар, чуєш? А можеш капюшон надягнути? Хочу подивитися, яка ця кофта. Я не хочу цю пісню співати. Я хочу співати We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Давайте цю, вона якась модна.
Діти, продовжуємо. Морозець, морозець.
Наталя Іванівна, бігом, бігом, бігом. Директор сказав швидесенько, швидко, терміново вас покликати. А ви чого розсілися по домам?
Її серйозно покликали?
Ні, це я сама придумала. Поки вона сходить, поки його найде, а його там немає. Приходить, а клас пустий, іде.
Ми не будемо тікати.
Ой, Боже, які всі правильні. Данечка, чуєш, а ти не хочеш сказати, що це була твоя ідея? Ну, щоб мене з школи не вигнали.
Іди ти в жопу.